Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную зробити літачок із тіста для ліплення. Для роботи нам знадобиться тісто і дощечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання їм шлемо і всі в космос летимо. Починаємо працювати. Беремо шматок тіста та прямими рухами скочуємо жгутик. Це буде корпус літака. Щоб зробити хвіст, нам потрібно один кінець жгутика зігнути догори. Беремо тісто іншого кольору і прямими рухами скочуємо жгутик. Готовий жгутик акуратно сплющуємо пальчиками, роблячи його пласким. Коли крила готові, з'єднуємо їх з корпусом літака, приєднуючи їх знизу корпуса та гарно притискаємо пальчиками. Ось такий літак вийшов у мене. За бажанням ви можете доповнити його додатковими деталями. Пофантазуйте і створіть свій неповторний повітряний транспорт. Чекаю ваші роботи.